Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія перша. Сцена четверта. Вулиця перед будинком Капулетті. Входять Ромео, Меркуціо, Бенволіо, з ними ще 5 або 6 масок, а також ескорт зі смолоскипами. Ромео. То як? При вході скажемо промову чи валимо як є, без ритуалів. Бенволіо. Мистецтво промовлянь вже застаріло. Та й Купідон з пов'язкою і луком своїм дикунським теж не на часі, ним тільки дам стурбованих лякати. Так само й з віншуваннями на вході, що нині не згадаєш без суфлера. Тому нехай же думають, що хочуть, а ми собі, як хочем, так станцюєм. Ромео. Але без мене. Я візьму світильник. Мені так темно, що які там танці. Меркуціо. Ромео, ми без тебе не почнемо. Ромео. Ідіть без мене. Ваші черевики якраз для танців, а моя душа свинцем налита, і я не йду нікуди. Меркуціо. Якщо ти закохався, в Купідона позичиш крила і легко полетиш. Ромео. Яке там полетиш? Летючим вістрям поклав мене на землю він пластом, та ще й накинув пута і зв'язав, і привалив нестерпним тягарем. Меркуціо. Хоч добре, що тебе, а не її, таку тендітну міг би й задавити. Ромео. Любов тендітна? Ні, вона жорстока й жорстка, болюча й гостра, як тернина. Меркуціо. Тоді, якщо вона таке з тобою, то й ти вжени їй гострого кілка. Між ніг найкраще. Так, давайте маску. Її я натягну на маску, тобто свою нахабну пику, і жодне око не розбере, як соромно мені. Бенволіо. Лише відчиніть двері і вперед. Поріг переступаємо і в танець. Ромео. Але без мене, я візьму світильник. Топчіть собі підлогу і за каблукам давайте лиха, і я ж собі тим часом відійду вбік, як той, що в анекдотах тримає свічку. Бавтесь ви, а я... Меркуціо. А ти вже знову ниєш. Тільки й чую, а я, а ви, а ми тебе візьмемо за вуха і потягнемо з болота, пардон, з любові. Все, пора йти, свічки згорять. Ромео. Неправда. Меркуціо. Я кажу, у сенсі, що ми спалюємо даремно свій внутрішній вогонь, хоч нам не темно, і сенсу в цьому більш разів у 5, ніж наші 5 чуттів його чаять. Ромео. Ти бачиш сенс у тому, що піти на маскарад? Меркуціо. А що, не бачиш ти? Ромео. Вночі я бачив сон.
Меркуціо. Та ну, і я. Ромео. Про що був твій? Меркуціо. Про те, що сни брехня. Ромео. Брехня твоя. Сни вільні від брехні. Меркуціо. То королева Меб тобі у сні зустрілась, повитуха чарівниць. Така завбільшки, знаєш, із камінчик у персні депутата, а карету, в якій вона мандрує по носах, як ми спимо, їй тягнуть невидимці завбільшки з атом. Крила цвіркуна – це дах карети, а в колесах шпиці павучі лапки, ну а павутинки – то вішки. Зброя світить, наче місяць, батіг її частково з волоконець, з кісток мошви держак, за візника у сірому плащі комар у неї. Не більше черва, того із прислів'я, що душу точить, а сама карета з горіха шкаралупа, модний витвір усім відомих шашеля і білки, старих майстрів колісних справ, і от у цій кареті мчить вона щоночі крізь голови закоханих і сняться любовні ласки їм. А як торкнеться колін вельможі, бачить він уклони, долонь судді, той лічить хабарі. Губів жіночих сняться їм цілунки, хоч кожну даму королева може нагородити герпесом за те, що кисло пахне з рота від цукерок. А іноді вона прогалопує по носі у двірського фаворита, і той вже нюхом чує зміну правил. Буває, що її свинячий хвостик під чуйним носом панотця пройдеться, і тому пахне збільшенням парафій. Буває, що солдатським карком з'їде, а той уже рубається і бачить горлянки ворогів, іспанську сталь і трилітрові келихи з бухлом. Тоді вона йому в кошлате вухо як засурмить, аж наш вояк зірветься, пополотнілий, вчеше отче наша і знов засне. Вона, ця королева, вночі сплітає в коси кінські гриви, людське ж волосся звалює в так званий ковтун, і вже його не розчесати. А ще про неї часом кажуть змора, придавлює дівчат, що навзнак сплять, і тим самим привчає до реалій подружнього життя лежати піт. Вона, крім того, Ромео. Досить, перестань, це все дурниці. Меркуціо. Так і є, це сни. А сни – це діти вимкнутого мозку, плоди фантазмів, викидні уяви. Субстанція ще тонша за повітря, а що вже не постійна. Сон як вітер, йому як холод півночі набридне, то він міняє напрямок до півдня з його вологим літеплом. Бенволіо. Той вітер уже, здається, й нас поніс у бік. Запізнимся, зжируть нас на вечерю. Ромео. А я боюсь, що прийдемо зарано, якісь передчуття, якісь причини і наслідки приховані поки що зірками, але начебто сьогодні усе й почнеться. Тут, на цій забаві, початок передчасного кінця. І все-таки, якщо вже ліг на курс, напни вітрило. Входимо, панове. Бенволіо. Під барабан і бубни! Входять у будинок.